Здати загальний аналіз крові, прийти на консультацію лікарів різного профілю та безкоштовно пройти повне медичне обстеження можуть ліквідатори та потерпілі від аварій на Чорнобильській атомній електростанції у консультативній поліклініці Центральної міської лікарні Івано-Франківська. Про це Суспільному розповіла начальниця консультативної поліклініки Центральної міської лікарні Валентина Лапковська.
Ми вирішили провести для всіх постраждалих, всіх бажаючих, які дбають про своє здоров'я, тобто пройти такий комплексний одномоментний медичний огляд з обстеженням і консультацією лікаря-терапевта, яка проходить з восьмої до шістнадцятої години у нас в поліклініці в четвертому кабінеті, також лабораторними обстеженнями, тобто які проводяться з десятої до дванадцятої години. Ну і вже відповідно за результатами обстеження і консультації терапевта, проходження вузькопрофільних спеціалістів.
Лікарка-терапевт консультативної поліклініки Юлія Горошко відповідає за медичне обслуговування учасників ліквідації аварій на ЧАЕС у Івано-Франківську. Каже, в громаді під медичним спостереженням перебуває близько чотириста сорок людей, які є ліквідаторами аварій на Чорнобильській атомній електростанції.
Якщо ми беремо в розрізі груп, то до першої групи відноситься близько двісті двадцять чоловік, до другої групи вісімдесят п'ять, до третьої тридцять і до четвертої групи сто чоловік. Стаціонарну допомогу отримало близько двадцяти п'яти чоловік.
Учасниця ліквідації аварії на ЧАЕС Євгенія Ковтун каже, має часті переломи через крихкість кісток.
Не засвоюється вітамін Д трошки, так як виявилося, що це може бути теж зв'язано з тим, що я перебувала в зоні відчудження. І ну так кожен рік медогляд. Терапевт, кардіолог. Вже починається, знаєте, кажуть, згідно віку почуваєшся. <laughs> Так само і тут маю вже згідно віку проходжу медогляди.
За словами лікарки-терапевта консультативної поліклініки Центральної міської клінічної лікарні Юлії Горошко, найчастіше люди звертаються із захворюваннями серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту та частими гіпертонічними кризами. Ілона Шевченко, Андрій Шостакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.